Хлопці, доброго ранку. Покажете за 500 гривень, де працюєте?
За 500 не покажемо, за 1000.
За 1000, добре. Х2 і поїхали.
Да?
Поїхали. Як називається компанія?
Спрей.
SPRAY AGRO. Чим займаєтесь?
Ремонтом.
Ремонтом чого? Квартир?
Да. А якщо серйозно, то займаємося переобладнанням, ремонтом оприскувачів.
А також продаєте запчастини, да, я чув?
Так.
Да, запчастини для оприскування.
Ніколай скаже, що
О, все добре. Пристібнулись, все добре.
Поїхали.
І поїхали. Так, їдемо на господарство, там покажемо, да, чим займається компанія SPRAY AGRO.
Так.
Так, заїжджаємо на господарство і приїхали на господарство, і тут ось такий апарат стоїть. Це оприскувач, який хлопці переробляють, да?
Угу.
Що ви робите з цими оприскувачами?
Та вже ми майже все зробили.
Ну, взагалі, розкажи підписникам, що робимо.
Що міняємо? Міняємо шланги, міняємо систему контролю. Ну і все, в принципі, нічого складного.
Систему контролю і шланги. Да?
Так.
Тобто ви оприскувачі, які вже віджили своє, ви їм даєте нове життя, правильно? Так розумію?
Ну, розумієш, тут в більшості оприскувачів в них не працює або гідравліка, або системи контролю.
Да. От і зараз на цьому оприскувачі встановлюємо систему контролю.
Ми спеціалізуємося по системах контролю.
Да? Ага. Це компанія SPRAY AGRO. Кому потрібен сервіс оприскувача, будь ласка, звертайтеся.